В музеї історії міста Кам'янське відбулося відкриття виставки сучасного живопису від художниць із Кривого Рогу Лілії ФесІвської та Олени Телятник. На жаль, зі станом здоров'я Лілія не змогла бути на відкритті. Тож виставку «Передчуття – Почуття» Олена презентувала сама. Про картини і не тільки розкажуть наші журналісти.
Свої картини Олена Телятник називає життєписом від 2014 року і до повномасштабного вторгнення. Представлені роботи написані акриловими фарбами, прозорою олією та у авторській техніці об'ємної вибірки з фарби із перлинними вкрапленнями акрилового контуру.
Кожного дня те, що бентежило, те, що накипіло, і я втілювала на кожному полотні. Це і радощі, і смуток, і біль, і радощі. Це все вкупі. Кожна картина – це кожний прожитий місяць, день, рік.
Пані Олена не вперше виставляє свої роботи в музеї історії міста. Її полотна в рамках виставки «Кривий Ріг нескорений» вже виставлялися цього року.
Зовсім по-іншому і грають і фарби, і текстура, бо унікальне освітлення, унікальне приміщення виставкове. І взагалі я в захваті від самого музею.
Директорка музею Наталія Буланова зазначає, що абстракції, які є основою робіт, можна сміливо застосовувати в арт-терапії, адже картини допомагають внутрішньо розслабитися та водночас розвивають уяву.
Тут можна сидіти, розмірковувати, обмірковувати ті чи інші сюжети з повсякденного життя, намагаючись проникнутися цією красою рукотворною, яка ілюструє образи нашої рідної України.
Гостям виставки абстракція до смаку. Кажуть, глибоке мистецтво вимагає більше зосередженості.
І видно по рухам пензля, як ця екстатичність, ця щира відвертість розмовляє з глядачем.
Для самих картин було обрано такий жанр, який дозволяє, наче вишиванка, зробити щось особливе дійсно. І тому кожна картина несе як орнамент свій зміст, що й робить особливо цікавим.
За словами організаторів, виставка триватиме до Дня міста. Встигніть вхопити душею вир кольору та емоцій, а разом із тим подумати над власними почуттями. Абстрактний живопис тільки сприяє цьому.